Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас сьогодні в цьому відео. Темою сьогоднішнього відео буде оформлення документів для перебування в США по вже всім відомій програмі United for Ukraine з пошуком спонсора та без предоплати. Хочу наголосити на цих моментах, тому що так дійсно ми займаємось пошуком спонсора і ми не беремо жодних предоплат. Спершу хочу з вами познайомитись. Мене звати Ірина, я старший менеджер по роботі з клієнтами компанії YouCan Immigration. Наша компанія займається імміграцією до Канади та США. Хочу більш детальніше розповісти про нашу компанію та чому саме варто співпрацювати з нами. Більше 3000 людей, які вже скористалися нашими послугами по оформленню віз в Канаду та США. На нашій інстаграм-сторінці більше 15 тисяч підписників. Ми допомагаємо з оформленням документів по прильоту в США. На нашій Facebook, Instagram сторінці є відгуки від наших клієнтів, їх більше ніж 300 вже. Це дійсно люди, реальні люди, які задоволені нашою співпрацею, які залишають подяки, коментарі. В нашому штаті працює більше 19 співробітників. На даному етапі ці люди, які дійсно є досвідченими фахівцями, і вони люблять свою справу. Детальніше про саму програму United for Ukraine. Це програма для в'їзду в США для українців на основі гуманітарного паролю з терміном перебування до 2 років. Запроваджена вона була в квітні 2022 року і працює досі. Найголовніше, що по цій програмі потрібен спонсор, який поручиться за вас на території США. Спонсором може виступати будь-яка людина, яка має громадянство США або має грін-карту. На наступних слайдах ви бачите відгуки клієнтів. Це реальні люди, які задоволені нашою з ними співпрацею. Як ви бачите, вони вже всі США, тому що на фото є штампи гуманітарних паролей. За бажанням ми можемо дати вам їх контакти, ви зможете з ними особисто поспілкуватися, аби переконатися, що ми дійсно працюємо відповідально і виконуємо свої обов'язки. Які можливості у вас будуть після заїзду в США? Згідно нововведень від 5 грудня 2022 року можна працювати офіційно, тут написано хоч на другий день, але <laughs> насправді можна і на перший день після приїзду, маючи форму I-94. Також зможете отримати номер платника податків, відкривати власний бізнес чи купувати авто. Хто може скористатись цією програмою? Будь-яка особа, яка має громадянство України або яка є найближчим членом сім'ї українця і летить разом з ним. До прикладу, наприклад, чоловік має громадянство Грузії, дружина громадянство України. Якщо вони офіційно перебувають в шлюбі, вони мають право подаватись разом і летіти до Америки разом. Також можна подаватися навіть, якщо ви перебуваєте в громадянському шлюбі. Або дитина до 21 року. Детальніше про процес оформлення. Спочатку ми з вами зв'язуємося, погоджуємо, обговорюємо всі деталі та питання, які вас цікавлять. Після відбувається підписання договору. Після ми займаємось пошуком спонсора або надаємо вже спонсора, який в нас є.
Також ми займаємося оформленням документів після того, як знайшли спонсора. Наголошую на тому, що ми повністю беремо на себе оформлення документів. Від вас потрібно лише надати нам паспорт і документи з пропискою. Після оформлення документів відбувається оплата, коли є погодження. Тобто, коли вам приходить Travel Authorization, ми з вами особисто його завантажуємо, і після цього відбувається оплата. Але більш детальніше про оплату розповім в наступних слайдах. Після оплати відбувається виліт до США безпосередньо. Які потрібні документи? Діючий закордонний паспорт можна не біометричний, можна старого зразку. Вклейка дітей в паспорт батьків, якщо у дітей немає закордонного паспорта. Також хочу наголосити, що якщо паспорт у вас подовжений, тобто стоїть штамп про подовження, це легально, це документ діючий, по таких документах теж можна подаватись. Додаткові дані, які потребуються, це адреса прописки, ваш сімейний стан, номер телефону та електронна адреса. Що входить в перелік послуг? Ми займаємось пошуком спонсора, який готовий виступити вашим поручителем. Повністю займаємось оформленням документів під ключ, подачею самої форми і консультуємо вас по прибуттю в США. Яка ймовірність відмови? Якщо у вас є судимість, депортація США або анульована віза в США, краще навіть не звертатись. В нас були подібні випадки і, на жаль, якщо у вас є щось із вище перерахованого, то для вас буде відмова. Тому краще не марнувати ні наш, ні ваш час і не звертатися взагалі. По цій програмі неможливий для вас в'їзд в США. Які документи отримуєте перед вильотом? На фото ви бачите Travel Authorization – це фінальний документ, який дозволяє в'їзд на територію Америки. Цей документ ми з вами онлайн завантажуємо разом з сайту. Ми переходимо на сайт, аби ви переконалися, що це дійсно офіційний документ, а не намальований. Ми з вами перевіряємо дату вашого народження, прізвище, ім'я, дані вашого паспорта, термін дії паспорту, номер паспорту. І після разом на сайті завантажуємо документ, ось аби ви запевнилися, що це все дійсно і офіційно, і ми не шахраї. Що ви отримаєте по прильоту? На фото ви бачите гуманітарний пароль, ви раніше б це бачили фото на попередніх слайдах з відгуками від клієнтів. Цей пароль ставиться при перетині кордону в США, на ньому є дата, це дата закінчення дії гуманітарного паролю. Які послуги ми надаємо в США? Можемо надати контакт ріелтора, вони для вас знайдуть житло безкоштовно, тому що зазвичай вони працюють по домовленостям з орендодавцями, з вас вони коштів за свої послуги брати не будуть. Ріелтор знайде житло під ваш бюджет і в штаті, де ви бажаєте, плануєте жити. А також допоможемо здати тест на туберкульоз. Це одна із обов'язкових умов. У вас на це є 90 днів по прибуттю в США. Ми маємо контакти госпіталів, де можна здати для українців цей тест безкоштовно. Але якщо ви не хочете чекати або шукати, можна здати в будь-які приватні клініки.
Цей тест. Вартість буде залежати від рівня клініки, від штату, приблизно від 90 до 300 доларів. Також допоможемо з відкриттям банківського рахунку навіть без договору оренди. Зазвичай вони потребують або адресу прописки, або договір оренди житла. Але ми маємо можливість допомогти вам без цієї інформації відкрити банківський рахунок. Виплати на їжу, Medicaid страхування. Виплати на їжу виплачуються 250 доларів щомісячно на одну людину. Кошти приходять на карту. Карти ви можете розраховуватися в супермаркетах, де будете купувати їжу. Страхування Medicaid, воно безкоштовне для українців. Однозначно варто його оформити, тому що це страхування покриває навіть пологи та операції. Пологи, припустимо, в США коштують 12 тисяч доларів, але це страхування повністю покриває все, і навіть епідуралку, і вони надають харчування, необхідні ліки, медикаменти, абсолютно всім, всім забезпечують. Тому що в нас були випадки, коли люди не оформили страхування, і чек їм приходив дуже великий. Наприклад, за виклик лікаря і капельницю люди сплачували по 5 тисяч доларів. Тому обов'язково раджу оформити страхування, аби в подальшому у вас не склалося таких ситуацій, де ви будете витрачати шалені кошти. Отримання SSN та Work Authorization. Це обов'язково, в принципі, потрібно зробити, тому що Work Authorization, як я вже сказала, потрібен для роботи. Він оформлюється приблизно за 90 днів. Радимо розпочати оформлення в найперші дні, тому що іноді ця процедура може дуже довго затягнутися. Не завжди, але іноді бувають випадки. SSN вам теж потрібен досить часто, тому його бажано оформити. Ці документи, як вони виглядають, ми зараз тут десь прикріпимо, <laughs> ви зможете їх побачити. Ось. Отримання водійського посвідчення може вам допомогти, в принципі, за день, за два можемо зробити його. Та CDL. CDL потрібен для далекобійників, для їх праці. Вартість обговорюється в залежності від кількості людей та послуг. Вартість наших послуг. Ми працюємо без передплат. Хочу дуже на цьому наголосити, тому що ми беремо плату після того, як буде готовий ваш дозвіл на в'їзд. В випадку відмови ви нічого не сплачуєте зовсім. Якщо з якихось причин для вас буде відмова, ми з вас коштів жодних не беремо. Будьте уважні та не працюйте з шахраями. Як часто обманюють? Показують документ Travel Authorization, який намалювали самостійно. Дійсно, це можна зробити за 5 хвилин, це легко намалювати його, але ми працюємо по-іншому. Ми, коли є погодження Travel Authorization, ми з вами особисто заходимо на офіційний сайт, перевіряємо ваші дані, прізвище, ім'я, дата народження, термін дії вашого паспорта, номер паспорта. І з вами в онлайн режимі завантажуємо цей документ прямо з сайту. Просять передоплату та зникають як вітер у полі. Так, дійсно, якщо ви працюєте за предоплатою, то будьте обережні, тому що це може бути шахрайство.
Краще працювати без предоплати і платити кошти, коли дійсно є результат. Як не потрапити на шахрая? Як я вже сказала, не платіть кошти наперед. Якщо домовились на післяоплату, то тільки після того, як вам покажуть ваш офіційний кабінет на сайті. І після того, як вам покажуть ваш проїзний документ, щойно скачаний з кабінету. Не намальований, а разом з вами в онлайн-режимі завантажений з кабінету. Також подивіться на YouTube, як виглядає процедура оформлення, щоб ви могли перевірити слова та дії співробітника компанії. Можливо, хтось з знайомих чи родичів у вас вже оформлювався по цій програмі, ви в них можете перепитати, аби засвідчитись, як це насправді все це відбувається. Також багато відео є на YouTube, де розповідається, як відбувається сам процес, щоб ви були в курсі і могли відрізнити дійсно шахрая від відповідальних людей, які працюють офіційно і які знають свою справу. Процедура оплати. Як я вже сказала, після формування документу Travel Authorization та презентації вам особистого кабінету на сайті. Ми презентуємо кабінет, показуємо все, аби засвідчити вас, що це дійсно офіційно. Формуємо з вами в онлайн режимі документ Travel Authorization, і тільки після цього відбувається безпосередньо сама оплата. Оплата протягом 2 банківських днів. Хочу ще на цьому моменті наголосити, що з моменту формування Travel Authorization ми просимо протягом 2 банківських днів оплатити наші послуги. Ця умова є в нашому з вами договорі, якому ми підписуємо з вами на початку співпраці. В разі несплати ми передаємо діло до міграційного адвоката. Він пише петицію, після якої потрапити в США буде майже неможливо. Ми ризикуємо, ми працюємо без передоплати, тому хочу вас попросити і наголосити на тому, що давайте поважати одне одного. Якщо ви не готові оплачувати або вам це не цікаво, давайте краще не починати співпрацю і не втрачати час не для вас, ні для нас. На початку співпраці ми з вами детально обговорюємо всі умови, також ці всі умови прописані в нашому договорі. Після підписання договору ми подаємо ваші документи, надаємо вам номер кейса, ви зможете відстежувати статус на офіційному сайті або через додаток. Ми підкажемо, як це зробити. Протягом 1-4 тижнів після подачі отримуємо відповідь і формуємо документ Travel Authorization. Щоб ви розуміли, що наша співпраця буде тривати приблизно до 4 тижнів і погодження буде десь 3-4 тижні. На це потрібно часу, тому що за 1-2 тижні дуже рідко зараз приходить погодження, великий обсяг і зазвичай це десь до 4 тижнів термін. Відповіді на часті запитання. Який штат обрати? Радимо обирати той штат, де у вас буде хоча б мінімальна якась підтримка і допомога. Якщо у вас є родичі або знайомі, які на перший час готові вам допомогти, то краще не перебирати, їхати до них, тому що, будемо відвертими, Америка – це дуже дорога країна і на перший час мінімальна допомога вам не завадить. Від себе радили б їхати в Флориду, там дуже низькі податки, комфортне життя і, в принципі, там взагалі класно.
Наші клієнти найчастіше обирають або Нью-Йорк, Каліфорнія, Лос-Анджелес. Як знайти житло і роботу? На попередніх слайдах розповідала, що ми надаємо контакти ріелтора, які допоможуть знайти житло. Але є такий варіант, можна знайти в telegram-каналах. Заходьте в telegram, пишіть «Наші в Майамі», або «Українці в Майамі», або «Оренда житла в Майамі», пошук роботи в Флориді. Будь-де, в принципі, що вас цікавить, чати є, і це чати, де <clears throat> більшість українців, які шукають житло і роботу. Там дуже часто викладають оголошення про вакансії або оголошення про оренду житла. Там можна зняти дуже гарні дешеві варіанти, бюджетні, або кімната, або квартира, або будинок. Так само ж з роботою, що є вакансії для українців і без знання мови роботи є різні. Там, в принципі, люди розуміють, для кого вони викладають цю інформацію, тому що там більшість сконцентрованих українців, які шукають житло і роботу. Тому люди розуміють, в принципі, вони не будуть вимагати від вас повного пакету документів, і якщо у вас щось по документах ще не вистачає, все рівно можна буде там знайти житло і роботу. До нас дуже часто звертаються далекобійники, люди, які працюють в цій сфері не перший рік і хочуть продовжувати працювати в США. Насправді це дуже популярна професія для США, тому що там дуже мало курсують потягів і весь вантаж перевозиться на траках. Тому хочу розглянути це питання, як це взагалі можливо. Ні для кого не секрет, що для роботи далекобійником потрібно оформити CDL. За один день ви цього не зробите, це досить непроста процедура. По коштах обійдеться приблизно 4 тисячі доларів, навчання триває 2-3 місяці, а гроші потрібні вже зараз. Тому радимо найпростіший варіант поїхати до Флориди, там для здачі прав на категорію Е не потрібно SSN. Ви зможете навчатися, плюс вам відкриють категорію на 26 паунтів, тобто по-нашому це 11 тисяч на вантажні машини. Ви зможете працювати на пікап-траках, на бокс-траках і перевозити вантаж. З нашої практики люди, це реальні люди, реальні наші кейси, які так робили. Вони заробляють за тиждень по 2,5 тисяч доларів, і цього вистачить, аби на перший час вам встати на ноги і потім вже оформити окремо CDL і мати можливість заробляти більше. Флоридські права будуть діяти по всіх штатах в Америці, тому радимо вам обрати саме такий варіант. Дуже багато інформації в інтернеті про безкоштовний CDL. Насправді, компанії, які пропонують вам безкоштовний CDL, це компанії, які хочуть підписати з вами договір на своїх умовах. І найчастіше ці умови не дуже вигідні для вас, тому що вони підписують договір на довгий період, на довгий термін, і по оплатах, по коштах ви не зможете керувати, тому що вони ставлять певну свою заробітну плату. І ви не зможете заробляти тих коштів, які насправді заробляють далекобійники в США. Тому я не радила б такий варіант відкривати вам і робити. Краще самостійно заплатити за CDL і мати вибір, з ким працювати і в якій компанії. Програма може закритись в будь-який момент, вже 109 тисяч людей прибуло до США. І якщо хочете встигнути, краще не зволікайте, тому що невідомо, коли буде закінчення цієї програми. Байден на початку оголосив, що наберуть 100 тисяч людей і закриють програму. Але зараз програма ще діє, тому можна подаватися, <laughs> не випробовуйте долю, і якщо плануєте, то краще подаватися вже зараз. Для початку оформлення пишіть нам в чат або залишайте заявку. Ми зізвонимось, обговоримо останні питання, з'ясуємо всі деталі та розпочнемо роботу. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам було корисно, ми раді. Гарного вам дня!